Він знайшов на четвертому році, просто-напросто сказали, де, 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 де. А там серед, серед цього такого, знаєте, згустка і ненависті, і злоби, і окультизму, і що тільки не хочеш, да? От, і він мене там знайшов. І я пам'ятаю, мені тюкнула така думка в голову, хороша думка. Я сказав: Господи, з ким би я, ну, не, не соприкасався коли в своєму житті, ну, з ким би я зборовся, з кимось я вчився, з кимось я там, е, ну, товаришував, з кимось я, може, і не товаришував, але з тим, хто з ким, я, я хочу їм розказати за Ісуса. Я їм хочу розказати за Ісуса. Це в мене було таке бажання. Тільки я звільнусь, я, я буду їхати, їздити всіх своїх знайомих, друзів, там, ті, хто мене, може, вичеркнув із своїх друзів, все одно я приїду, я їм розкажу, що, що Ісус приходив в цей світ. І я пам'ятаю, я приїхав в Вінницю. В Вінниці мене друг, він був наш в церкві, Шаповалов Олексій такий, пам'ятаєте, такий трошки, да, чемпіон України по карате.
Да-да, ми пам'ятаємо, він свідчить.
І... А ми з ним колись, ми з дитинства, він теж відомовський, як і я. І ми разом були в збірній України, Олімпійські надії, він тоді дзюдо, а потім вже прийшов на це карате. От я приїхав до нього. І я йому говорю: Льоша, ти розумієш, мене все життя от без Христа це марнота, а от Господь. Він мені каже: ну я чув, що в тебе криша поїхала, але щоб настільки. А він тренував там в авангарді, в нього там спортивні ці зали. Він каже, я хотів тебе е, просто запропонувати тобі, щоб, щоб ти в мене був просто, як би сказати, ну, почетний тренер. І ти їздив би на Мерседесі, і мав би хороший там все, бо є, є люди, які хочуть щось вміти. Якісь кати виконувати. А мені, а його дружина Галя каже, а мені нравиться, хай говорить, хай розказує. І уявіть, я, йому, я, я вже раді неї, я розказую за Христа, а він ще телевізор включає громче, громче. Якби ви знали, яке в мене було бажання лупанути його. Ну, якось так, знаєте, думаю, ну, ну приїхав друг дитинства, ну разом займалися, і я йому за Христа. І воно отак, диви, як, знаєш.
Ви знаєте, це Галя, вона увірувала. Вона не розпитувала, вона все, вона телефон взяла, вона на все, ну їй все цікавилась, а що, де, як, знаєте. А вона працювала на, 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 на базарчику. Просто торгувала там, ну, всі, що там, фрукти, я не знаю, що там таке. Уявіть, коли я там приходив на, ну, на цей базарчик, вона що кидала, що там, все, я кажу, Галя, ну як це без, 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 та Бог охороняє. Вона, ну, треба ж за ту помолитись, треба за ту помолитись, треба за те помолитись, а, а, а той чоловік обідав, а, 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 та, а та беременна, а та десь залетіла, там ще щось, і за них треба всіх помолитися. І це було дивно. Вона читала Біблію, коли вона прочитала, що субота, день святий, вона прийняла рішення. Я буду неділю працювати, але в суботу і неділю я буду поклонятися Богу. Вона переживала, що, може, не буде достатньо коштів, бо треба оплачувати і місце, і все, і прочее. І вона мені, знаєте, з таким запалом говорила: брат Віктор, я без суботи, неділі працюю, а Бог все покриває. А Бог все покриває, я навіть маю більше, чим я колись у суботу, в неділю торгувала. Я за ці дні, за ці п'ять днів маю, маю більше. І каже, от, от в мене товар, і рядышком товар. І щось люди йдуть до мене, мене купляють, а не когось. І вона, вона була просто в захваті, як Бог працював в її житті. Вона була євангелісткою, вона була, ми її вдома вона збирала людей. Вона до кожного бомжика просто присяде і розказує. І... Вона любила читати книжки, я їх привозив. Скільки я книжок їй привіз, я не знаю. Висилав постійно. Де щось нове, я їх посилаю. І вона читає. І коли я там приїжджав, ну я їздив по, по вінницьким тюрмам, і я у них зупинявся. Олексій не хотів <laughs> признавати Бога. Ви пам'ятаєте його свідоцтво, да?
Да, да, він казав, що.
У нього просто шлунок перекрився, і він не міг ковтати, і все, ну, піща не попадає, все, перекрилося, все, треба оперувати, треба все. Я пам'ятаю, коли Галя позвонила, сказала, слухай, помолись за, за Льошу, будуть оперувати. Добре, помолимося, і ми молились.
Потім він мені дзвонить. А що ти робив в четвер, такого такого числа? Я кажу, Льоша, молились за тебе, я там все хорошо тебе. Ну як, я думав, що ну операція, там все. Він каже, ні, не оперували. Підготовили до операції, помазали там йодом, все, як треба, там все, уколи зробили, все, е, персонал і все, врач в масці, в перчаточках, все. Став цим скальпелем, говорить, дивиться на мене і каже, да не буду я його різати, везіть його в палату назад. І він каже, я перелякався, я думав, що просто мене списують, ну, щоб, як би сказати, смертність не була за, за больницею, і навіть виписали його. Але все розсосалося. Бог зробив, що все розсосалося, та, оце, що там перекрилося, там спічечну головочку не проходило, розсосалося. Я кажу, Льоша, та ми ж замолились за тебе. І він почав цікавитися. І він кинув це своє тренерство. І він зі мною по тюрмам їздив, знаєте, з ким він зі мною не їздив. Він до мене приїжджав. Я йому Київ показував. Коли гості приїжджають, я хоч можу в Київ подивитися. Вчора, вчора, да? Дуже раненько, да? Льоша позвонив і сказав, що Галі не стало цієї сестри. Я сказав, я буду виїжджати, все. І, і, але він мені сказав, що в понеділок буде там все, як би сказати, Господи, щоб я на, на понеділок, щоб я в неділю, якщо можу, щоб приїхав. Я хотів би, щоб ми за це теж помолились. Але ми маємо вічність. Віруючий в мене має життя яке? Підскажіть мені, що ви Євангеліє читаєте? Віруючий в мене має життя вічне. Ми маємо життя вічне. Ми не знаємо, як воно буде, але Бог буде робити неймовірне і дивне. Бо Він є Бог чудес. Алілуя? Амінь. Хтось каже, да ладно, ти собі так накрутив. дев'ятнадцятий розділ, ну теж про преображення. І хто там був? Мойсей? Ілля? <laughs> У Бога нема мертвих, Бога живі. І ми будемо жити вічно. І нам треба жити цією вічністю. Амінь.